В червні ми започаткували мультифестиваль «CherVen». Ну, так довго не думали над назвою «CherVen», значить в червні, значить CherVen. <clears throat> От, але ми хочемо об'єднати в ньому декілька різних напрямків, тому що фактично в травні раніше все, червень, липень, серпень у нас не було активного такого життя в Чернігові, дійсно, яке б ініційоване було саме з боку управління культури, то ми хочемо заповнити цей вакуум і заповнити той вакуум, який утворився після, я думаю, що вже закінчення святкування спільного на кордоні держав Дня молоді, то ми хочемо все-таки, щоб Чернігів став центром цього єднання молодих людей, і ми будемо зосереджувати свого, звичайно, поки що ми це провели на рівні міста, але хочемо, щоб це став всеукраїнський, а згодом і міжнародний формат цього фестивалю, мультифестивалю. Об'єднує він і гумор, і музику, і молодіжні якісь, молодіжну діяльність, фестиваль громадських організацій молодіжних, також це і народна творчість, і цим самим він якби оця ідея єднання, і пройшов він у нас під гаслом «Україна єдина», <clears throat> то якраз думаю, що він і продовжиться і надалі під таким же самим гаслом.